Колеги, допоможіть мені, будь ласка. Угу.
Oui, chef.
Трошки слабіше.
Жесть.
Я запікаєте. Реально, в цей момент е, я дуже сильно стресонув.
Боже, а що це за секс-терапія? Що це таке? А в мене пов'язка — це сразу ж, ну, одна асоціація, яка в мене може бути, і вона ще йому пасує. Це певний мій еротичний тригер. Я таким способом можу знімати тривогу, щоб ви розуміли. Ось така, така жінка.
Аби підготувати тушку курки до приготування, необхідно перше. Спочатку треба відділити <laughs> ніжки. Є перше стегно. Друге стегно.
Володимир унікальна людина для мене, і коли він це робив на осліп, ну це дуже круто.
Одне філе.
А він це майстерно робить, філігранно.
І така думаю, блін, а де лікарі, а де лікарі? Чому немає лікарів? Типу, а якщо ми там собі, ну, руки, ноги, там, ой, ноги, пальці повідрізаємо.
В нас залишився каркас і два малих філе.
У мене руки гарно, гарна візуальна пам'ять, гарна на ощупь, я вже цю курку я вже відчуваю, як я її так щупаю, як я її тримаю, де треба різати. Тож я думаю, що я роз-, зможу теж як, не як він ідеально, бо в мене немає стільки досвіду, я не <laughs> розділував стільки курок, як він, але щось схоже я зроблю.
Мале філе, друге мале філе.
Всліпу, просто всліпу майстерно розрізав туди-сюди, хлоп, просто ви бачили, які там рівненькі були ці надрізи, і він, ну, я в шоці. Ну, це гуру, ну, це роки, давайте, це досвід, ну, нам туди ще йти, йти.
Я все.
Браво!
Браво, шеф! Браво, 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 браво. Та-та-та-та. Ну, молодець.
Крутий Ярославський – моя любов.